Ольга та Володимир були ідеальною парою. Їхній шлюб випромінював щастя, а довгоочікувана новина про вагітність мала стати кульмінацією їхньої любові. Але доля підготувала для них жорстокі випробування: помилковий діагноз, підозри, зрада і розпач розділили їхні серця. Ольга опинилася сама, з розбитими мріями, намагаючись почати життя з чистого аркуша. Володимир, засліплений гордістю, шукав нове щастя, але знайшов тільки порожнечу. Через роки їхні шляхи знову перетнулися, і стара рана відкрилася, та разом із нею зародилася надія. Чи зможуть вони подолати біль минулого та знайти сили пробачити одне одного? Чи дасть доля їм шанс почати знову, цього разу по-справжньому? Це історія про зраду і відданість, втрату і відновлення, а головне – про другий шанс, який життя дає тільки найсміливішим. Ольга стояла посередині кімнати і намагалася впоратися хвилею емоцій. Володимир, її чоловік, ходив туди-сюди, розмовляючи підвищеним тоном. «Олю, ну скільки можна? Ти вперта, мов мала дитина. Я ж тільки про тебе і нашого майбутнього малюка думаю. Тут, у селі, ні лікарів толком, ні умов». Ольга спокійно, але з дещо тремтячим голосом відповіла. «Та невже, Володимире, ми так довго чекали на цю дитину, ти й сам це знаєш. Я нарешті завагітніла після стількох років спроб. Ну як я можу залишити тебе самого тут? Куди чоловік, туди й дружина». Ольга згадала, як довго вони боролися за можливість стати батьками. Безпліддя стало для неї справжнім ударом. Щоранку вона прокидалася з думкою про те, що, можливо, материнство – це недосяжна мрія. Та от, коли надія майже згасла, сталося диво. І тепер вона була готовою зробити все, щоб зберегти цю радість. Володимир був успішним підприємцем. Його будівельна компанія приносила величезні прибутки, а сам він завжди був у пошуку нових можливостей для розвитку бізнесу. Тож, коли його партнери запропонували купити землю в маленькому, але перспективному селі, він одразу погодився. Він поїхав туди особисто, щоб усе контролювати. Ольга дізналася про це і без вагань вирішила їхати з ним, незважаючи на заперечення чоловіка. Володимир намагався їй відмовити. «Наш будинок там тільки но збудований, жодних умов, та навіть ванної немає, тільки душ. Ну тобі буде важко, зрозумій». «Володю, не перебільшуй, головне, що ми будемо разом».
Коли вони прибули в село, Ольга була приємно здивована. Будинок, який, за словами чоловіка, був недобудованим, виявився досить затишним і комфортним. Щоправда, в деяких кімнатах справді тривали ремонти, але це не заважало їм облаштовуватись. Сімейне життя в селі не надто відрізнялося від міського. Володимир працював над проєктами зранку й до вечора, а у вихідні вони гуляли довкола, насолоджуючись тишею природи. Ольга почала помічати зміни у своєму самопочутті, але навіть не припускала, що це може бути пов'язане з вагітністю. Коли ж підозра таки підтвердилась, вона була на сьомому небі від щастя. Місцевий лікар таки підтвердив вагітність. Ольга почувала себе добре, але Володимир дуже хвилювався за дружину. Ми повинні їхати в місто. Там є кваліфіковані лікарі, нормальні умови. А тут як? А раптом щось трапиться. Володю, все добре, заспокоювала його Ольга. Лікар сказав, що все гаразд. Ми залишаємося тут, поки ти завершиш свої справи, а тоді вже повернемось у місто. Незважаючи на запевняння дружини, Володимир не знаходив собі місця. Він мріяв про цю дитину роками і боявся її втратити. На роботі він гордо розповідав своїм партнерам про майбутнє батьківство. Уявляєте, моя дружина вагітна. Нарешті і я стану батьком. Ця новина була для нього джерелом натхнення. Він працював удвічі старанніше, намагаючись завершити всі справи якомога швидше. Володимир не міг дочекатися моменту, коли вони з Ольгою повернуться в місто і почнуть готуватися до появи малюка, обираючи колиску, іграшки і декор для дитячої кімнати. Попри всі труднощі, їхня сім'я готувалася до нового, незвіданого, але такого довгоочікуваного етапу життя. За певний час Ольга знову опинилася в центрі подій, які, здавалося, перевернули її життя з ніг на голову. Коли вона повернулася додому, її вигляд сказав більше, ніж слова. Її обличчя було блідим, а очі червоними від сліз. Володимир, який тільки кілька хвилин тому закінчив готувати романтичну вечерю, одразу ж підійшов до дружини. Олю, що сталося? Чому ти така? Щось з нашим малюком? Говори, будь ласка. Його голос тремтів від напруження. Ольга сіла на диван, тримаючи руки на животі. Вона мовчала кілька хвилин, здавалося, збираючись із силами, перш ніж почати говорити. Нарешті, через зусилля вона зітхнула, а потім прошепотіла. Володю, лікар сказав, що в мене немає вагітності. Це була помилка. Її слова пролунали, мов грім серед ясного неба. Володимир сів поруч. Він навіть не знав, що й думати. Як це немає вагітності? Ти ж була в лікаря, все підтвердили. Він відчайдушно шукав хоча б якусь надію. Але Ольга повільно кивнула. Я сама не розумію, Володю. Мені сказали, що спочатку припустили помилку, неправильно сказали аналізи, а УЗД взагалі показало, що немає дитини. Немає.
Коли Ольга, розгублена і залякана, намагалася пояснити ситуацію, її голос тремтів. Вона плуталася в словах, намагаючись знайти підхід до чоловіка, але той навіть не намагався її слухати. Його обличчя було червоним від люті, а слова вражали, мов ножі. «Ти мене що за дурня маєш?» – вигукнув він, зірвавшись нарешті із місця. «Що це за нісенітниці? Ти сама в це віриш, що говориш?» Ольга такого не очікувала. «Ти, напевно, втратила дитину або позбулася?» – продовжував він. «Чи, може, взагалі ніколи не хотіла дітей? Увесь цей час ти мене обманювала, пила таблетки, а як тільки це сталося, ти вирішила швиденько все виправити». Ольга була шокована, її очі наповнились слізьми, але вона зібрала всі сили, щоб відповісти. «Володю, що ти таке кажеш? Ти ж знаєш, як я мріяла про цю дитину. Як ти можеш так думати?» Проте його було не зупинити. Він виговорював все, що накопичилось. «Та тобі ж це все не треба. Ти живеш за мій рахунок, нічому собі не відмовляєш. А тут раптом пелюшки, безсонні ночі. Ні, це явно не для тебе». Оля впала на коліна перед чоловіком, обіймаючи його ноги. Вона плакала і благала. «Володю, дорогенький, благаю тебе, вислухай мене. Якщо не віриш мені, поїдь до лікаря, він тобі все підтвердить». Але його розгніваний сміх перекрив її слова. «Та за твої гроші будь-який лікар підтвердить все, що ти хочеш. Ти ж всіх купила», – кричав він. «Не хочу тебе більше бачити. Збирай свої речі і забирайся звідси. Я подаю на розлучення». Оля залишилася одна в спальні, де вона просиділа до ночі. Вона сподівалася, що Володя заспокоїться і вони зможуть таки поговорити. Але замість цього чоловік увірвався в її кімнату. «Ти ще тут? Я ж сказав тобі, забирайся. Не змушуй мене робити те, про що я потім пожалію». Ольга спробувала ще раз. «Володю, ти не контролюєш своїх емоцій. Ну дай нам шанс. Ми зможемо це подолати разом, благаю тебе». «Нам немає про що говорити», – сказав він. «Збирай речі і йди геть». Після цих слів він схопив її за руку і буквально стягнув із ліжка. «У тебе є час до ранку. Я сподіваюся, цього вистачить, щоб зібрати своє барахло». Розуміючи, що сперечатися немає сенсу, Ольга, ледь стримуючи сльози, почала збирати речі. Наступного ранку, коли Ольга прокинулась, вона зрозуміла, що потрібно щось вирішувати. Але сил на це майже не залишалося. Вона сиділа на краю ліжка, тримаючи в руках телефон, але не знала, до кого звернутися за допомогою. Її подруга Наталя була єдиною, хто завжди її підтримував. І зараз Ольга відчула, що без підтримки вона не впорається.
Наталю, привіт. Я не знаю, що робити. Голос Ольги тремтів. Олю, ти що, плачеш? Що сталося? Голос Наталі був стурбованим. Розумієш, мій чоловік, Наталю, він вигнав мене з дому. Я не можу в це повірити. Мій Володя так зі мною вчинив. Він звинувачує мене у брехні, у тому, що я нібито сама не хотіла дітей. Ольга знову почала плакати. Заспокойся, я зараз до тебе приїду. Ми щось точно вирішимо. Наталія приїхала через годину. Вона привезла теплий чай, солодощі і, головне, слова підтримки. Ольга, трішки заспокоївшись, розповіла подрузі все, що трапилось, від помилкової вагітності до жахливих звинувачень чоловіка. Олю, але ти не винна в тому, що сталося. Це не твоя провина, і ти не повинна слухати такі образи. Якщо він не вірить тобі і не хоче розмовляти, можливо, варто зробити паузу, сказала Наталя. Але як я можу без нього жити? Я жила цим шлюбом, я ж його так люблю. Наталя обійняла подругу. Життя продовжується, ти сильна, ми знайдемо вихід. Ольга сиділа у невеликій квартирі, котра стала для неї новим початком. Її життя кардинально змінилося після того, як Володимир вигнав її з дому. Спочатку вона почувала себе розгубленою і самотньою, але поступово навчилася жити самостійно. Вона зосередилася на роботі, адже це було єдине, що давало їй відчуття стабільності. Минуло кілька років. Життя Ольги увійшло у звичне русло, хоча біль від втрати чоловіка і мрій про дитину все ще жив у її серці. Вона намагалася не думати про минуле, проте іноді спогади накочувались несподівано. Одного дня Ольга пішла в лікарню на плановий огляд. Вона чекала своєї черги, коли раптом помітила знайоме обличчя. Її серце стиснулося. Перед нею стояв Володя. Він опирався на костилі, виглядав змученим і втомленим. Спочатку Ольга не впізнала його. Роки і випробування змінили чоловіка. Але коли їхні погляди зустрілись, сумнівів не залишалося. Володимир також пізнав її. Він піднявся і, зупинившись на півдорозі, нерішуче запитав: «Олю, це ти?» Жінка тільки кивнула, відчуваючи, як хвиля емоцій накриває її. Вона не знала, чи хоче тікати, чи залишитись, але не могла відвести погляду від чоловіка. Володимир запропонував поговорити. Ольга вагалась, але зрештою таки погодилась. Вони сіли в лікарняній їдальні, і між ними запанувала незручна тиша. Першим заговорив чоловік. «Я не знаю, з чого почати. Олю, мені так соромно за те, що я вчинив так з тобою». Його голос тремтів. Оля мовчала, чекаючи продовження.
Після нашого розлучення я думав, що почну нове життя. Я зустрів іншу жінку. Вона здавалася ідеальною, молодою, красивою, легкою в спілкуванні. Я був засліплений і закохався, як хлопчисько. Він зробив паузу, щоб вдихнути повітря, а потім продовжив. Але вона не любила мене, вона любила мої гроші. Я думав, що це любов, але мене просто використовували. Коли я потрапив в аварію і став інвалідом, вона одразу мене покинула. Сказала, що не готова піклуватися про людину, яка більше не може працювати і заробляти. Оля слухала його, її серце стискалося. Вона не знала, чи радіти, що його спіткало таке справедливе покарання, чи співчувати. Я багато думав про тебе, зізнався він, про те, як ти мене кохала, як боролася за наші стосунки, а я все зруйнував. Мені немає виправдання. Вона пішла, як тільки я почав втрачати свої статки. Бізнес став занепадати через невдалі інвестиції, я потрапив в аварію, а тепер от. Він кинув на костилі, навіть ходити нормально не можу. А вона залишила мене в той самий день, коли лікарі сказали, що відновлення займе роки. Я знаю, що тоді вчинив з тобою несправедливо, продовжував Володимир, але ти не уявляєш, як я жалію про це. Коли я побачив тебе сьогодні, я зрозумів, що ти була тією людиною, яка справді мене любила, а я все зруйнував. Оля мовчала, вона вже давно навчилася жити без нього. Після розлучення вона зосередилася на собі, знайшла гарну роботу, почала розвиватися, навіть завела нових друзів. Але вона не могла сказати, що забула його. Я не знаю, що сказати, Володю. Нарешті відповіла вона. Ти зробив мені дуже боляче, але ти маєш рацію. Час назад не повернеш. У мене тепер інше життя, і я не впевнена, що готова знову пустити тебе у своє серце. Він кивнув, ніби погоджуючись із її словами. Я не прошу нічого, Олю. Я хотів тільки, щоб ти знала, як сильно я про все жалію. Кілька тижнів опісля Ольга не могла позбутися думок про цю зустріч. Її серце билося швидше, коли вона згадувала про чоловіка, але розум постійно нагадував про пережите. Зрештою, вона таки вирішила дати йому шанс. Не як чоловікові, а як людині, котра потрібна була допомога та підтримка. Після несподіваної зустрічі в лікарні Володя і Ольга почали поступово спілкуватися. Спочатку це були короткі зустрічі, вони обговорювали минуле, ділилися спогадами. Володя чесно зізнався у своїх помилках, розповівши Ользі про все, що сталося з Христиною. Відновлення їхніх стосунків було непростим. Володя старанно доводив свою любов і готовність змінитися.
Він більше часу проводив з Ольгою, допомагав їй, підтримував її у всьому. Ольга ж повільно відкривала серце для нових почуттів. Через рік після їхньої першої зустрічі в лікарні Володя зробив їй пропозицію. «Олю, я знаю, що зробив багато помилок, але ти єдина жінка, яку я по-справжньому кохав. Будь ласка, дозволь мені виправитись. Ти вийдеш за мене вдруге». Ольга не стримала сліз. Вона бачила перед собою людину, яка боролася за їхнє спільне майбутнє. І вона сказала «так». Їхнє друге весілля було тихим і скромним, але сповненим любові. А через 2 роки Ольга повідомила Володі, що вагітна. Цього разу її вагітність була справжньою, і подружжя робило все, щоб забезпечити здоров'я майбутнього малюка. Коли народився їх син, Володя, здається, відчував, що життя дало йому другий шанс. Він обійняв Ольгу, а потім тихо сказав: «Ти моє життя, і цей малюк – наша спільна з тобою перемога». Сімейне життя Ольги і Володі було сповненим щастя. Вони виховали сина, який став їхньою гордістю, а згодом раділи й онукам. Володя, усвідомлюючи, яке крихке життя, оформив частину свого майна на Ольгу та їхнього сина. «Це просто формальність, Олю», – сказав він, коли вона побачила документи. «Я хочу, щоб ти і наш син були захищені в будь-якій ситуації». «Та ну тебе», – обурювалась Ольга, – «ми будемо жити довго і щасливо». І її слова виявились правдою. Вони прожили довге і щасливе життя, завжди підтримуючи одне одного. Їхня історія довела, що навіть після найважчих випробувань можна знайти новий шлях до щастя. Вони пішли із життя разом, проживши понад 50 років у шлюбі. Їхні онуки розповідали цю історію як приклад справжньої любові, яка здатна подолати всі труднощі.